Не треба мати онкологічний діагноз і нести його як червоний прапор для того, щоб отримати знеболення. Як зрозуміти, коли переходити час з ібупрофену, умовно, там, на трамадол? Це коли ібупрофен діє менше шести годин або нестероїдний протизапальний. Це значить, що час переходити на більш сильнодіючий. І неважливо зараз, чи це онкологічний діагноз чи ні. Якщо не справляються нестероїдні протизапальні, не терпіть, виписуйте пацієнту слабкі опіоїди. Трамадол – це слабкий опіоїд, це друга сходинка знеболення. В програмі реімбурсації він відсутній. Якщо не допомагає трамадол, третя сходинка знеболення – це морфін, сульфат, таблетована форма, можете отримати в аптеці безоплатно. Фентаніловий пластир. шість-вісім годин він накопичується і потім працює три доби. Пацієнт замінює що сімдесят дві години пластир. Виписує сімейний лікар за програмою реімбурсації абсолютно безоплатно.